Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Увечері в понеділок, 27 листопада, країна-агресор Росія вивела в Чорне море свій фрегат «Адмірал Макаров». Попри те, що в акваторії триває сильний шторм, судно вийшло на бойове чергування. Про це повідомили Сили оборони Півдня України в Telegram. Там зазначили, що фрегат може нести до 8 крилатих ракет типу «Калібр». Через це для України зріс рівень ракетної загрози. Будьте уважні до сигналів повітряних тривог, оперативно переходьте в укриття у випадку оголошення небезпеки, закликали військові. Зазначимо, що адмірал Макаров – це третій фрегат проєкту 11356Р «Буревісник». Він є одним із найновіших кораблів російського флоту. З борту цього судна неодноразово запускали ракети «Калібр» по Україні. Командує фрегатом колишній український військовий з Вінниччини Григорій Бреєв, який 2014 року зрадив присягу і перейшов на бік російських окупантів. В той же час телеграм-канал «Морський вовк» пише, що корабель, попри попередження, уже відвели, адже він внаслідок шторму отримав пошкодження. А під час відведення в порт підірвався на своїй же дрейфуючій міні. В той же час Чорноморський флот Росії, ймовірно, стикається з логістичними проблемами у Новоросійську. Проте ворог намагатиметься прискорити їх вирішення. Про це йдеться у щоденному звіті Міністерства оборони Великої Британії. Там зазначили, що здатність Чорноморського флоту Росії використовувати свою базу в Новоросійську для перезавантаження суден крилатими ракетами, ймовірно, стане суттєвим фактором оперативної ефективності флоту. У розвідці наголошують, що Чорноморський флот РФ традиційно проводив перезарядку крилатих ракет у Севастополі в тимчасово окупованому Криму. З огляду на те, що цей об'єкт все більше піддається ризику українськими дальніми ударами, Росія швидше за все вважатиме Новоросійськ найкращим альтернативним місцем. Однак переміщення та перезавантаження ракет вимагатиме нових процесів доставки, зберігання, обробки та завантаження, йдеться у повідомленні. Нещодавно українські військові заявили, що Росія призупинила атаки крилатими ракетами з ракетоносіїв через логістичні проблеми в Новоросійську. Зазначається, що Росія швидше за все намагатиметься прискорити подолання цих проблем, щоб атакувати крилатими ракетами Україну взимку. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.